Ми ось на полі, в якому зараз йде збирання соняшнику. Все вони роблять правильно? Чи на що треба звернути увагу?
Насамперед, якісніше треба подрібнювати. Ви бачите, от який отут от перепад колія. Там, де нормально, от метр, подрібнювали рештки більш-менш нормально. Ну, 10 см, 5. А там, де і от в колії, через те, що дискова борона, вона ж не може в цій колії подрібнити ось оці цюрпаки. А ось оцей соняшник, от, рослинні рештки стебла. Це не просто стебла, це цінний поживний матеріал. Тут 80-90% калію, кальцію повертається назад в ґрунт. І якщо ми його зразу після збирання подрібнемо, ну, якщо жатки немає, та, яка подрібнює там Герінгоф чи інша, а ми можемо подрібнити сьогодні любим агрегатом, чи вертикальним культиватором вертикального обробітку, акселератор або Селфорд, чи це можливо бути дискова борона любої модифікації, любої компанії. Але ми радимо відразу після збирання соняшнику, навіть якщо він і не йде під сівбу озимої пшениці, відразу в той же день подрібнити до отаких от, ну хай буде отак от. Ну не стебла, от як ми от бачимо на цьому місці, ціле стебло. От воно лежить не подрібнене. То це не є хорошо, це не є поживний матеріал для ґрунту. Але соняшник, він дійсно багато поживних речовин, які вносилися, чи які він забирає з нижніх шарів. У нього коренева система до 3 метрів. Хороша стрижнева коренева система. І він, як і ріпак, як і інша культура, може з нижніх шарів піднімати доверху кальцій, фосфор, калій і поверхні ґрунту його ну, залишати. Сам по собі соняшник — це класна культура. Якби не було на ньому інфекції, ну, грибів всяких, які потім склероцій в основному, то в цілому це структура після нього класна. Ну, залишає калій, як я вже сказав, кальцій після себе. Дуже багато Після соняшнику, да, мало мінерального азоту. Ну, мінеральний азот це взагалі, ну, в основному після бобових культур, зернобобових культур на поверхні ґрунту він може накопичуватися. Але сьогодні такі елементи живлення, як калій, як кальцій, вони дуже дорогі і в дефіциті. В зв'язку з війною, в зв'язку з тим, що він не поступає із Білорусі, з Російської Федерації. Тому сьогодні за калій треба боротися. А боротися яким чином? Просто правильно прийняти управлінські рішення, а потім вже агротехнологічні. Хорошо, якісно його подрібнити, ну, шляхом лущення, заробити в ґрунт, а потім провести основний обробіток ґрунту, який тут буде. Чи глибоке рихлення, чи, можливо, там мінімальний обробіток ґрунту, чи, можливо, тут буде оранка оборотним плугом. І оце все, що є на поверхні, оце от не просто, як називають там цурпаки, рослинні рештки, як хочете, а це є пожива для наступної культури.